Доброго ранку, малята! Я бажаю вам мати веселий настрій і гарних друзів. Відгадайте, хто подарував нам цю цікаву книгу? Сидів він на віконечку, як маленьке сонечко. Від баби з дідом утік, побіг у ліс і раптом зник. Так, малята, правильно, це колобок. Допоможемо дідусю та бабусі знайти колобка, щоб його не з'їла лисичка. Тож відправляємося в цікаву казкову подорож разом з нашим колобком. Покотився наш колобок по доріжці. Звичайна ходьба. Давайте разом згадаємо, яких звірів зустрів колобок. І зустрів лисичку. Ручки на пояс, пішли на носочках. А ще він зустрів зайчика. Пострибали, як зайченята. А ось ведмедик вийшов назустріч. Йдемо, як ведмежата. Розхитуємося із сторони в сторону. Раптом вовчик вискочив із лісу. Побігли, як вовк бігає. А зараз зробимо розминку колобок. Перша вправа: колобок визирає у віконце. Руки на поясі, нахил голови ліворуч, праворуч. Друга вправа: колобок стигне на віконці. Руки на поясі, повернути тулуб в сторони, виставити руки вперед. Те саме в іншу сторону. Колобок покотився, сидячи ноги прямі, нахиляємо тулуб вперед, руками торкнулися ступнів ніг. Під час нахилу ноги в коліна не згинаємо. Колобок ховається у кущах, сидячи ноги розвести. Руки на підлозі, нахиляємо тулуб праворуч, ліву руку піднімаємо вгору. Те ж саме ліворуч. Колобок стрибнув на пеньок, руки на поясі, стрибаємо на двох ногах вперед, а потім назад.
Колобка ми знайшли. Він такий кругленький, як м'ячик. Повернемо його додому. Для цього прокотимо м'ячик, повзучи за ним у ворітця, і піднімемося по драбині. Колобок котиться додому. Повзаємо в упорі, стоячи на колінях, за м'ячиком. Колобок прокотився у ворітця. Прокочуємо м'ячик між кеглями. Ось так. Піднімемося по драбині в хатку. Ходимо, переступаючи ножки через щаблі. Ось і повернули ми нашого колобка додому, а зараз він вас запрошує на руханку.
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом Разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик братик. Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться з долу на горбок, зустрічає його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Молодці, малята, урятували колобка від лисички. Це тому, що ви спритні та любите фізкультуру. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!